Все погано. Я ніколи не починав своє відео з таких слів, але все дійсно погано. Ніколи такого не було. Президент Польщі так і не підписав уставу, про яку всі говорять. Ця устава давала б можливість після тридцятого знаходитися українцям легально. Це вплине на всіх українців, а ще більше вплине на українців, які приїхали до війни. Тому що вони... Все дуже погано. Давайте розбиратися. І так, якщо ви все ще хочете знаходитися в Польщі після тридцятого вересня, то підписуйтесь, тут контент для українців в Польщі. Тому що, мені здається, в нас залишилося всього два робочі дні, і якщо цього не станеться, якщо президент не підпише, то глядачів у мене буде після тридцятого значно менше. Давайте одразу по ділу. Якщо людина, тобто ви не хочете дивитися весь цей відеоролик і хоче просто по суті отримати інформацію, щоб зрозуміти, наскільки все погано, скажу наступне. Якщо ви приїхали в Польщу до війни і не виїхали з неї відомо куди через війну і не отримали нову карту побиту під час війни, ви нелегал. А тепер давайте більш детальніше розберемося, тому що деталей вистачає. Я, ви знаєте прекрасно, ті, хто дивиться мене, знають, що я не люблю байтити, але мені навіть не треба байтити, тому що сам факт того, що станеться після тридцятого вересня, якщо президент Польщі не підпише цю уставу, ну, давайте одразу скажемо так, як є. Ніхто навіть не усвідомлював і ніхто навіть не вірив в те, що він все ж не підпише нову уставу. Тому що йому, йому вже давали першу е, версію цієї устави, він її не підписав. Всі думали, а, не, інформаційний шум. Обов'язково підпише, так не може бути. Залишилося, на жаль, два робочі дні, і якщо я випускаю це відео у п'ятницю другу половину дня, то залишається тільки понеділок. Тому давайте приступимо до розбору. Перш за все, треба сказати, що другу версію цієї устави дванадцятого вересня двадцять п'ятого року підписав польський Сейм. Після цього він направив його до Сенату. За п'ять днів, тобто цей, ця устава, вона включала теж в собі цей вісімсот плюс, всю цю інформацію, яку вже обговорювали всі і обсасували доволі довго. І через п'ять днів війни вони відправили цю уставу на підпис до Сейму. сімнадцятого вересня Сейм підписав її, і залишилася тільки одна деталь, одна стадія – підпис президента. На жаль, сімнадцятого вересня він так її не підписав. І, як я й сказав, залишився всього один день. І що буде? Головне, Якщо він не підпише, відразу ж закінчується термін дії дозволів на тимчасове проживання, національних віз і карт побиту, які були продовжені на підставі закону, прийнятого під час війни. Це значить дословно те, що я сказав на початку відео. Якщо ви отримали карту побиту перед війною і, користуючись можливістю не подаватися на нову карту побиту під час війни, тому що ну багато хто так не робив, зараз після тридцятого будуть нелегалами. Це стосується карт побиту, без візу, цих віз на рік і так далі. Йдемо, йдемо далі. Згідно з правилами Шенгенської зони, після закінчення терміну дії польської візи або дозволу на тимчасове проживання, українці з біометрією можуть перебувати в Польщі або інших країнах Шенгенського Шенгену в рамках дев'яноста днів протягом ста вісімдесятиденного періоду. Тобто так, як було до війни. Це можливо тільки за умови, що громадянин не вичерпав дозволений період користованого перебування, тобто якого в нього було на підставі правил Шенгенської зони. Але це не стосується тих українців, хто залишився в Польщі на продовженому безвізі дев'яностоденному. Вони свій безвіз вичерпали. На жаль, ще одна, ще одна погана новина. Далі. Закон, який дозволяє легально працювати, повідомивши про це Ужонд праці, тобто повідомлення, це інформація більш буде корисна для працедавців. Продовжити дію, але вони продовжують дію ці повідомлення, повідомлення, але буде поширюватися тільки на тих українців, хто легально перебуває у Польщі. Тобто, якщо ви отримали фактично те, про що ми казали буквально дві секунди назад, ви нелегали і вже на вас не, не діє повідомлення. Ось такі справи. Українці, які отримали карту побиту на роботі до, по роботі до першого жовтня двадцять п'ятого року, тобто цього року, не будуть зобов'язані подавати карту про його зміну або отримати новий дозвіл на роботу для конкретного роботодавця. Щоб ви розуміли, це значить, що коли прийшла новина про те, що на початку вересня НАвроцкій не підписав нову уставу, судячи з усього, логічно сказати, що вони таким чином мали мотивувати вас, всіх, хто був і знаходився в Польщі на карті побиту, продовженою завдяки спецзакону, спецумови, умові, вас мотивувати отримати нову карту побиту вже під час війни. Тому що ви зараз нелегал після тридцятого вересня. І, можливо, один із самих теж важливих і цікавих питань.
Є Д Г. Я думаю, що половина, як мінімум половина підписників мого каналу підписалися на мене завдяки бізнес-контенту. Що ж, нагадаю, Є Д Г для українців має можливість існувати взагалі такий процес тільки завдяки прийнятому у марті двадцять другого року, тобто у березні, вибачаюсь, спецзакону, який дає можливість українцям відкривати Є Д Г. Раніше, хто не знав, до цього моменту, до війни, не можна було українцям відкривати Є Д Г. Тільки під час війни була дана така можливість. І тепер увага! Не хотів би казати, що «а я казав», а я казав всім, хто до мене звертався, всім, хто зі мною спілкувався, всі, хто дивився мої відео. Я казав практично завжди, що невідомо, коли ця можливість буде ось так відключена Польщею. Так, судячи з усього, і стається. Як вони будуть це контролювати, я не знаю. Але люди, які приїхали до війни, відкрили Є Д Г після тридцятого вересня, поки що невідомо, який буде мати статус. Чи скажуть вам їх закривати, чи дозволять його продовжувати, чи дадуть вам якийсь період закрити його. Я не знаю, чесно кажучи, і дуже сподіваюся, і дуже на це надіюся, що ну, вони якийсь період перехідний зроблять і якусь нову уставу придумають, щоб хоча б не давати можливість українцям закривати все це, тому що це, ну, яма, яма величезна. І, власне, повторюся, а я казав, саме тому я ніколи не дивився на Є Д Г, а завжди радив спулки. Зараз, що буде з українцями, які приїхали до війни і відкрили Є Д Г під час війни, я не знаю, що буде. Повторюся, сподіваюся, що буде якась нова устава. Тут я ще надав таку невелику інформацію, якщо хочете, можете поставити на паузу, почитати. Це стосується абсолютно всіх українців, але в цьому, в цій частині відео я сказав про те, що це буде стосуватися людей, які приїхали до війни. Ви спросите, а що буде з тими, хто приїхав під час війни? Нагадаю, Польща, Європейська Унія. Що це, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що закони, прийняті для Європейського Союзу, вони важливіші, ніж закони, прийняті тільки в Польщі. Це значить, що якщо ця устава буде не підписана, я нагадаю, це просто додаткова, про додаткову допомогу українцям устава, то залишається дія устави Яка не уставу, а закони, факти, закону фактично Європейської Унії. Якщо я не помиляюсь, до двадцять сьомого року українці мають право знаходитися на території Європейського Союзу як захист. Тобто українці, які приїхали під час війни, то вони будуть мати, тут фактично ця устава на них практично ніяк не вплине. А вплине, як завжди, на тих, хто тут все своє життя, практично половину життя своє прожив, які, які тут будують свій бізнес, працюють, платять податки, мають сім'ю, все вплине на них. А ті, хто приїхали під час війни, вони все ще будуть мати захист. Судячи з усього, з того, яка є риторика взагалі абсолютно із всіх країн Європейського Союзу, як мінімум з ближніх країн, які знаходяться біля Польщі, в цьому році, на початку наступного, можливо, нас чекають відміни абсолютно всіх захистів, які були надані українцям. І це стосується не тільки захисту просто якогось правового, так, поки там не закінчиться цей двадцять сьомий рік, рік, а взагалі йдеться про різноманітні допомоги і пільги. Я особисто ніколи їми безумовно не користувався, мені все одно на них, але я розумію, що є люди, які ну просто фактично не можуть поки що жити без цих пільг. Тому готуйтеся до того, що буде складніше. Можливо, можливо, я дуже сподіваюся, що в останній день він підпише, і це відео просто залишиться, залишиться десь там унизу, і всі просто понегативлять у коментарях тут і забудуть його. І я дуже сподіваюся, що так буде, чесно кажучи, тому що якщо ні... Дякую, що додивилися це відео до кінця. Можете написати свій негатив, можливо, позитив в коментарях. Напишіть, що думаєте на цю тему, які у вас плани, що будете робити. Тому що такі справи. Радий був з вами побачитися і дуже сподіваюся, що після тридцятого ми все ще будемо з вами бачитися. Па!